Результат матчу із Румунією назвав неочікуваним для всіх тренер збірної України Сергій Ребров. В коментарі для журналістів він заявив: ми були недостатньо агресивні в атаці, не створювали моменти. Але це перша гра, будемо серйозніше та ретельніше готуватися до наступної, зазначив Ребров. Він анонсував інший настрій на зустрічі другого туру зі Словаччиною. За нашу збірну України прямо із позиції вболівали військовослужбовці Зе Ес У. Деякі з них спостерігали за грою навіть із дроном у руках.
Вони, думаю, що не обманюють. Це має бути в стартовому матчі Євро забивав.
Почався дощ. Погода дає нам змогу подивитися перший матч Євро дві тисячі двадцять чотири Румунія-Україна. Малий теж прилетів футбол дивитися.
Вболіваємо за Україну разом.
Наступний матч Україна гратиме зі Словаччиною у п'ятницю, двадцять першого червня о шістнадцятій. Третій матч нашої збірної на Євро дві тисячі двадцять чотири відбудеться в середу, двадцять шостого червня о дев'ятнадцятій. Противником буде збірна Бельгії. І зараз до нашого ефіру долучається спортивний журналіст, телекоментатор і телеведучий, прес-секретар національної збірної України з футболу, президент Асоціації спортивних журналістів України Олександр Гливинський. Буквально хвилинки миттєвості налаштовуємо ми зв'язок для того, аби поспілкуватися і розпитати про результати першого матчу збірної України. Доброго вечора, мої вітання вам, пане Олександре.
Доброго вечора.
Отже, запитувала в наших глядачів, чи дивилися вони футбол. Дуже багато вболівали за Україну і дуже багато врешті розчарувань нам написали. І, ну і насправді, на думку букмекерів, Україна була фаворитом. Чому ж так сталося?
Так трапилося, тому що це футбол. Він дуже багатий на несподіванки. Це дуже прикро, звичайно, що таке розчарування ми маємо у стартовому матчі. Річ в тім, що не дарма головний тренер казав про те, що до фінального турніру пробиваються найсильніші команди. І те, що, скажімо, там більшість українців не знає, якої саме сили там команда національна Румунії, не означає, що це слабка команда. Річ в тім, що в цьому матчі справді Україна володіла м'ячем сімдесят відсотків ігрового часу, але, на жаль, румуни добре діяли в захисті і не давали нам можливості створювати гольові моменти, тобто блокували завершальні удари. Коли наші гравці намагалися вийти на ударну позицію, також дуже розумно і вправно переміщалися. Відповідно, не дали нам реалізувати або створити навіть якийсь момент для реалізації, більш-менш гольовий, натомість скористалися ну просто на сто відсотків нашими помилками. Це стосується і першого, і другого голу, де були помилки оборони, і, на жаль, голкіпера, і, відповідно, це вже визначило результат. Тому це дуже прикро, це дуже боляче, але головний тренер у роздягальні сказав після матчу футболістам, що це вже трапилося, цього вже не змінити. Тепер треба робити висновки, тому що у нас є ще дві гри для того, щоб виправити ситуацію. Справді, мертва тиша була у роздягальні після цієї гри. Хлопці дуже переживають. Потрібно просто ментально відійти від цього і переключитися. І, звичайно, що дуже важливо у наступних двох іграх здобути результати перемоги, які нам дозволять рухатися далі на цьому чемпіонаті Європи.
Ну, будемо сподіватися, що в двох наступних матчах Україна покаже себе наповну, але якщо говорити про сьогоднішнього суперника, я дивлюся, що в квітневому рейтингу ФІФА команда Румунії, вона посідає сорок шосте місце, а збірна України двадцять друге. Можливо, тут зіграв якось фактор недооцінки суперника ще свою роль?
Ви знаєте, справді ми на двадцять там позицій вище, але ну, рейтинг – це відображення попередніх, безумовно, результатів, однак це ще не все. Це не означає, що ми прямо на двадцять позицій сильніші за Румунію. Недооцінки не було. Я можу стверджувати, що була е, дуже прискіплива підготовка, аналітика щодо гри румунів, підготовка з нашого боку. Однак, на жаль, складно усе пере, передбачити, взагалі неможливо всього передбачити у футболі. Тому е, гра показала, що е, румуни у цьому матчі, у цей день були справді кращі. Треба визнати, що вони заслужено справді перемогли. Також хочеться зауважити, що е, напевно для нас це було несподіванкою, тому що передматчева статистика була така, що очікувалося десять тисяч українців і, перепрошую, десять тисяч румунів і одинадцять тисяч сімсот українців. Тобто видавалося, що нас буде більше. За фактом вийшло так, що е, дві третіх стадіони були румунськими, і це також зіграло свою роль. Дуже сильна підтримка була румунських вболівальників. Я думаю, це через те, що УЄФА продає е, квитки через мобільні застосунки, і, зрозуміло, не можна точно порахувати усю статистику. Тому це також важливий фактор, що румуни грали на домашньому стадіоні. Я думаю, що також це зіграло, хоча наші вболівальники також, також якомога потужно намагалися свою команду підтримувати. Одним словом, якось усі фактори склалися проти нас. От, але вболівальники все одно молодці, вони вболівали, тому безумовно, що перш за все це справа у грі у футболістах. Тому хочеться сказати таке, що це справді спорт, це справді футбол. Тут буває так, що попри все твоє бажання, гра може не складатися і суперник може тебе обіграти. Ми справді володіли м'ячем, Ми тримали ініціативу, але не змогли створити гольові шанси. Тому ця ініціатива, як би сказати, була для нас некорисною. У той же час румуни своїми швидкими кинджальними контратаками завдали нам ударів, які по спортивному стали фатальними. Знову ж наголошую, це футбол чи спорт, таке буває. Важливо зараз зробити висновки і реваншуватися в наступних матчах.
Ну от щодо висновків, пане Олександре, які вони будуть зроблені, ну тому що, до прикладу, захисник збірної Віталій Миколенко, він травмувався, він не грав сьогодні, чи вийде він на наступну гру зі Словаччиною, і, до прикладу, чи воротаря планують наша збірна якось ротувати, замінювати, ну тому що Євро для нього це теж був дебют, і він сам сказав, що ну допустився помилок.
Так, це справді був дебют для нього, але і інший наш голкіпер Анатолій Трубін також не грав. У нас також ще Георгій Бущан, він грав на попередньому Євро. Не лише досвід усе визначає. Андрій Лунін дуже добре провів сезон за мадридський Реал, просто блискучий сезон. Усі троє голкіперів готувалися. Відповідно, тренер воротарів надав інформацію головному тренеру, і головний тренер прийняв рішення. Ніколи не знаєш, як складеться для голкіпера кожен наступний матч. Тому чи буде робити головний тренер зміну, я не можу сказати за нього. Ось, але я думаю, що він проаналізує в тому числі виконання Андрія, і я думаю, що ще будуть наступні тренувальні матчі. Він зараз не скаже вам, головний тренер, змінить він тренера чи ні, тому що йому в будь-якому разі треба ще подивитися, проаналізувати.
Голкіпера.
Голкіпера, перепрошую, <laughs> вибачте за, за обмовку. Дякую вам за, безумовно, голкіпера. От, що стосується Віталія Миколенка, він продовжує процес відновлення. Він чітко виконує і план лікарів, і так само свої індивідуальні тренування. У нього є велике бажання повернутися якнайшвидше, але, як каже наш головний лікар, тут важливо не надто поспішати, тому що якщо випустити гравця ще не залікованою травмою, то він може травмуватися знову і тоді надовго випаде. Через те він готується, його готують до ігор, чи буде це друга, чи, можливо, третя гра, поки що сказати не можемо. Але це справді важливий гравець для нас. На лівому фланзі дуже важливий гравець, тому е, однозначно, якщо він повернеться і зможе за цей короткий час після травми е, якось відновити свої кондиції, то це однозначно буде підсилення для збірної. Тому вже тренера е, варто запитати, я думаю, що журналісти його запитають на передматчевій прес-конференції, е, наскільки серйозною буде ротація складу. Е, я за нього поки ніяк не можу відповідати, але е, будемо, звичайно, чекати рішень головного тренера і будемо сподіватися, і ми дуже віримо в те, що наша команда зможе реваншуватися. Я впевнений, я можу запевнити вас, що хлопці дуже цього хочуть.
Ну і ми будемо на це сподіватися. Я вам скажу чесно, що ми тут всією редакцією вболівали, відслідковували футбольний матч. А скажіть, будь ласка, ми наступний наш, так би мовити, раунд, поєдинок, зустрічаємося ми зі Словаччиною. І е, відбулася, так би мовити, паралельна гра Бельгія зі Словаччиною. Як ви можете оцінити ось саме цю гру? І до чого нам готуватися в перспективі, виходячи із того, що відбулося між Бельгією і Словаччиною?
Ну, власне, це справді сенсація. Словаки перемогли фаворита групи бельгійців один нуль. Бельгійцям двічі не зараховували голи, але справді там були порушення правил і голи були не зараховані справедливо. Тобто словаки створили сенсацію, і з одного боку це справді може бути нам на користь, тому що ми однозначно прагнемо перемогти словаків, і в такому разі, якщо ми переможемо словаків, то не дамо, скажімо, там їм відірватися, і ми розраховуємо, наприклад, що бельгійці переможуть у румунів, тоді усі чотири команди матимуть по три очки, і усе вирішиться в заключному турі. Наскільки це саме такий розклад буде нам сприятливий, покаже лише третій тур. Поки що виглядає так, що це нам на руку, хоча з іншого боку хтось може заперечити і сказати, що якщо би словаки програли бельгійцям, потім програли нам, то відповідно, можливо, у нас би було більше шансів там наздогнати групу з лідерів. Дуже складно зговорити. В принципі, поки що виглядає, що це непоганий результат для нас, в тому сенсі, що якщо ми досягнемо своєї мети і переможемо словаків, то у нас буде однакове число очок із ними, і ми розраховуємо, що бельгійці як фаворити все ж таки візьмуть свої три очки у матчі з румунами. Але, як вже показала сьогоднішня гра, ми також вважалися деякими спеціалістами і, напевно, букмекерами фаворитами в цьому матчі, але ми поступилися. Тому, знову ж таки, хочу наголосити, що фінальні турніри, вони дуже багаті на сенсації, через те, що це один матч, від багатьох факторів це залежить, і е, дуже часто команди е, демонструють сенсаційні результати. Е, через це будемо однозначно вірити в нашу команду. Ми сподіваємося, в нашої команди є великий потенціал, найважливіше його реалізувати.
Будемо однозначно вірити. Хотіла вас ще розпитати, чи були провокації від росіян, від Російської Федерації, тому що ви сказали, що якраз таки набагато більше було вболівальників зі сторони Румунії, ніж зі сторони України, хоча планувалося навпаки. І чи не вступали в гру, знаєте, якось закулісно росіяни? Чи там заборонено ж, наскільки я знаю, використовувати російську символіку, але тим не менше на відкритті Євро дві тисячі двадцять чотири все-таки російські прапори майоріли. А сьогодні?
Сьогодні я не бачив російських прапорів і не чув про те, що була якась провокація з боку представників країни-терориста. Тому так, я чув, звичайно, читав про ці випадки, які були раніше, але на нашому матчі, і про це було також заявлено українською стороною як вимога, що якщо з'являться російські прапори, вони повинні бути одразу ж ліквідовані на трибунах. Про це було чітко заявлено нашою стороною, тому що спочатку до УЄФА була така інформація, що буцімто вони не можуть заборонити, якщо буде прапор іншої країни. Але ми поставили вимогу, і відповідно в УЄФА на цей матч затвердили, що якщо би з'явився прапор країни-терориста, то він одразу ж стюартами був би прибраний з трибун. Я не бачив цього прапора і не мав інформації про те, що він міг би десь з'явитися, щоб його забрали. Ось, але звісно, що ми тут докладаємо усіх зусиль. Так само, до речі, хочу вам сказати, що ми від Асоціації футболу скерували лист ще раніше до початку турніру УЄФА з приводу того, щоб не акредитовувати російських журналістів на наші матчі, але УЄФА повідомила, що вона не може так зробити, мовляв, це дискримінація за ознакою національною. От, тому ці журналісти російські, вони, ті, котрі акредитувалися, вони будуть працювати на євро, але ж якщо вони будуть намагатися поставити якісь запитання чи провокувати, то, відповідно, ми не будемо відповідати на їхні запитання, ще раз підкресливши, що ми не маємо жодних контактів із країною-терористом.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Олександре, за роз'яснення, ваші враження, ваше бачення і за те, що знайшли змогу до нас сьогодні долучитися. Олександр Гливинський, спортивний журналіст, телекоментатор, телеведучий, прес-секретар національної збірної України з футболу і президент Асоціації спортивних журналістів України був із нами на зв'язку.
Дякую вам.